Вітаю вас на каналі Котли від Т Т С К, з вами Віталій. І в цьому відео я хочу відповісти на дуже часте запитання від наших клієнтів, яку автоматику придбати до твердопаливного котла з ручним завантаженням палива – механічну або комплект електронної автоматики. І почнемо з механічного регулятора тяги. Цей пристрій вкручується в наш твердопаливний котел у спеціальне відведення для цього місця, і принцип роботи її дуже простий. Ми задаємо необхідну нам температуру, при досягненні якої він або зачиняє наше піддувальце на котлі, і при зменшенні цієї температури навпаки відкриває його. Що відбувається в цей час в нашому твердопаливному котлі? Подача кисню в камеру згоряння припиняється, тому що заслінка зачиняється, і котел переходить від активної фази спалювання нашого палива в фазу тління або фазу очікування. Єдиним плюсом цієї автоматики, такого регулювання є тільки те, що вона енергонезалежна і не потребує підключення до електромережі. На цьому і всі плюси закінчуються. Повний огляд цього регулятора, інструкція по його налаштуванню і підключенню є в нас на каналі. Посилання я залишу на це відео в підказці. Ну і головний мінус такого регулювання є те, що більшість котлів з механічною автоматикою працюють у режимі з недостатньою кількістю кисню для горіння, тому що подача кисню в топку котла залежить напряму від е, двох факторів. Перший – це тяга в нашому димарі, а другий – це перетин отвіру нашого піддувальця. І через цей отвір фізично не може пройти велика кількість повітря. Тому е, штуцером для підключення механічної, механічного регулятора тяги виробники оснащують котли тільки до сорока кіловат, тому що від сорока кіловат кількість повітря повинна велика пройти е, через, ну, в топку котла потрапити. Тому там котли комплектуються вже тільки електронною автоматикою з примусовою подачею повітря. Ця проблема називається кисневе голодування. І е, при кисневому голодуванні ви можете побачити на стінках вашого котла велику кількість сажі, смол. Це все зменшує ка ка де котла і ефективність спалювання палива. Ви можете помітити в зольнику недогоріле паливо або великі вуглі, які реально не догоряють. І е, різним типам палива потрібна різна кількість повітря. Наприклад, дровам для горіння треба менше повітря, вугіллю треба більше повітря. І детальніше про кисневе голодування я розповім наприкінці відео.
Наступний мінус е, механічної автоматики є те, що котел з таким регулюванням може закипіти. Наприклад, коли електроенергія аварійно вимкнулась. Вимкнувся циркуляційний насос, котел в активній фазі спалювання має інерцію, тому поки він згасне, тобто він буде все одно досягати завданої температури, а в цей час насос стоїть, тобто циркуляції теплоносія немає. Котел реально може закипіти, тому що механічний регулятор може не встигнути в цей час закрити поддувальце. Також до мінусів відносяться ситуації, коли закінчується паливо в нашому твердопаливному котлі. В цей час зменшується температура в котлі і механічний регулятор тяги піднімає поддувало і стоїть з відкритим поддувалом, поки ви знову, знову його не розпалите. Тобто він бере, так, так як тяга в димарі в нас постійна, бере повітря тепле з приміщення і просто викидає через димар його в атмосферу, тим самим охолоджуючи і себе, і приміщення. Ну а тепер перейдемо до плюсів і мінусів використання електронної автоматики на вашому твердопаливному котлі. Для встановлення електронного комплекту автоматики на вашому котлі теж повинні бути спеціально відведені для цього місця. Ну, не для всієї автоматики, конкретно для нашого вентилятора, який подає кисень, для його фланцу. На зараз е, велика кількість котлів адаптована під встановлення електронної автоматики і велика кількість, з якої ця автоматика йде в комплекті. Я по пам'яті можу перерахувати тільки ті моделі, на яких навпаки не можна встановити такий вид автоматики. До комплекту автоматики в нас входять це вентилятор і блок керування. Ми на блоку керування задаємо нашу температуру і при допомозі датчику температури вона вже це регулює. Коли котел, температура в котлі доходить до заданих параметрів нами, автоматика припиняє подачу кисню, тобто виключає наш, вимикає наш вентилятор, і подача кисню в топку котла припиняється. Потім при падінні температури на п'ять градусів, або наскільки ви там задасте, вона вмикає вентилятор і подача кисню в топку відновлюється. Якщо у вас автоматика з функцією пі, то це регулювання буде ще плавніше. Єдиний мінус цієї автоматики тільки в тому, що вона є енергозалежна. При відсутності електроенергії вона просто не працює. Але ви задасте питання, а що ж тоді буде з безпекою котла? А з безпекою котла в цій автоматиці все продумано. По-перше, коли електроенергія, наприклад, в нас не відключилася, але вийшов, вийшов з ладу вентилятор, і автоматика, наприклад, не може вимкнути. Котел, в котлі росте температура. Для цього в нас є другий датчик, який е, при досягненні температури критичної, тобто там вісімдесят дев'ять дев'яносто градусів, вона примусово вимикає живлення на вентилятор, тим самим його, ну, припиняє подачу через нього кисня в топку котла. Також на самому вентиляторі, наприклад, якщо у нас аварійна ситуація, вимикається електроенергія, е, вентилятор у нас зупиняється, Мотор його зупиняється, і щоб не підтягувало через димарь е, холодне повітря в котла, в нас в вентиляторі є заслінка. Тобто в такому режимі вона, коли в нас повітря подається, тільки повітря в нас вентилятор зупиняється, вона сама зачиняється. І проблеми такої, як з механічним вентиль... регулятором тяги, у нас вже не буде. Ну а тепер перейдемо до плюсів використання такої автоматики. Ну і перший плюс – це те, що е, все ж таки повітря подається в камеру згоряння примусово. Процес горіння у котлі стає більш контрольованим і стабілізованим. Горіння буде проходити в котлі, в котлі ефективніше. За що чого? За що того, що блок керування дозволяє нам обирати цю, ся, цю, цю, цю сяму, цю сяму, це на японське вже пішло, цю сяму, обирати цю саму кількість повітря для горіння, тому що є блоки керування, в яких в функціоналі вшито, наприклад, дрова, брикети, вугілля. А є інструкція твердопаливного котла, де також є параметри для завдання цієї самої інтенсивності повітря. Що нам це дає? І паливо в нас буде допалювати до кінця, тобто золи буде менше, менше буде сажі в димарі, менше буде сажі на стінках нашого теплообмінника і конвекційної частини котла, менше буде смол. А і якщо це все в нас так гарно працює, то звідси йде і другий плюс – це економія на паливі, тому що воно догорає, а значить з однієї, з одного кілограма нашого палива ми отримуємо більше тепла. Тим паче можна використовувати і паливо низької якості і різної вологості. Наступний плюс – процес розпалювання котла з електронною автоматикою більш комфортніший та швидкий. Ну і останній плюс, про який я хотів вам розповісти, це дуже широкий вибір на ринку України різноманітних блоків керування, які підходять під потреби клієнта. До них можна під'єднувати і кімнатний термостат для того, щоб автоматично підтримувати температуру в приміщенні, можна під'єднувати декілька циркуляційних насосів, можна під'єднувати і антиконденсаційні клапана, можна під'єднувати датчик димових газів, тобто в блок керування будуть вшиті різноманітні алгоритми для того, щоб робити процес роботи котла з ручним завантаженням палива більш ефективнішим і простішим. Навіть можна під'єднати через блок керування котел до смартфону і дивитись параметри роботи котла через ваш смартфон. А огляди на блоки керування різноманітних фірм і виробників у нас є на каналі. Ви можете подивитися теж за посиланням у підкасті. Я залишу також посилання в опису під цим відео. Можливо, і на ваш блок керування в нас теж є відео.
Наш магазин радить своїм покупцям механічну автоматику тільки як резервну, наприклад, на, наприклад, ситуаціях, в яких може бути відсутня електроенергія. А в ідеалі в своєму котельному арсеналі мати обидва типи автоматики. Але якщо ви все ж таки вирішили використовувати механічний регулятор тяги як основний тип автоматики, то сконцентруйте всю свою увагу на димарі. Враховуйте обов'язково вимоги виробника твердопаливного котла до димаря, не звужуйте діаметр і висоту димаря робіть на один метр вище конька даху поруч розташованої будівлі. Ну і ще про кисневе голодування. Головну неприємність і небезпеку несе недоокислений вуглець, а наше тверде паливо є саме вуглець у більшій його частині, тобто це. Нам потрібно подати необхідну кількість повітря, щоб він окислився до С О два, тобто утворився вуглекислий газ. Вуглекислий газ, він легше повітря, він не має запаху, не має кольору і він легко через димар е, викидується з котла до атмосфери. А якщо ми подаємо замалу кількість повітря, то він може недоокислитись і утворюється не С О два, а С О. А С О – це якраз чадний газ, він важче повітря, він вже має характерний запах, це те, що ви можете почути в своїх котельнях, і він має чорний колір, і він несе небезпеку. Якщо це все проблеми у вас є, то, скоріш за всього, у вас якраз проблема кисневого голодування котла. І ще раз, ми можемо це побачити по запаху і по кольору димових газів, тобто якщо з труби вашого будинку валить чорний дим. Тому раджу дуже уважно слідкувати за димарем, його постійно чистити, перевіряти і не заощаджувати на ньому. Краще купити більш дешевий твердопаливний котел і гарний дорогий димар до нього, ніж навпаки. Тому що як, який котел би дорогий або крутий не був твердопаливний, все, все одно з поганим і неякісним димарем він довго не пропрацює. Ну і свій досвід використання автоматики механічної або електронної, або всієї разом залишайте в коментарях під цим відео. Ставте цьому відео вподобайки, підписуйтесь на наш канал. З вами був Віталій, канал Котли від Т Т С К. Всього вам найкращого!